Дітей Господь, любя тих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили навчені люди, і лукаві Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам, і праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роди лютий і жестокий, во місто краткого пророка царя вам повелів надать.